Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас заїхала ось така машина. Для мене особисто вона цікава тим, що саме такою я володів близько 10 років тому, а ще враховуючи, що вона 2004 року, зовсім не фарбована, тобто крило у заводському покритті. Стан фарби я визначаю завдяки своєму натренованому зору, тобто я все визначаю візуально. Мені не потрібні ніякі прибори для того, щоб розуміти, чи вона фарбована, чи ні. По малярці є дуже багато нюансів, які можна помітити, тому для мене це не важко. Не будемо витрачати зайвий час на балачки і приступимо до ремонту. Поїхали! Попередньо я частково розібрав підкрилок, зафіксував його затяжками для того, щоб в мене був тут повноцінний доступ. Як завжди, перше, що я роблю, це нагріваю. Так, під рукою в мене є тільки от така фібра. Я спробую її зараз отак от хлопнути. Непогано, навіть трошки став цей край. Наразі тут стукати практично нічого. Треба ще надавити от в цій зоні і ось тут. Можна ще піддавити край деталі у цій частині. Я поставлю лампу трошки ближче і вам буде це видно. Хочу ще сказати, що при оцінюванні я попередив клієнта, що залишаться глибокі подряпини і якісь бліки по краю деталі. Для цього я вже приготував зручний для себе крючок. Підмотуємо його. Як завжди, декілька вітків, так, щоб підйом був плавним. І починаю давити. Бачите, що вона трошки повертається, тому що тут треба натягнути крючком. Можна впиратися сміливо в колесо або навіть в руку. Пройду по нижньому краю.
Тепер необхідно прибрати надутості, які знаходяться по зовнішньому радіусу вм'ятини. Виглядають вони як звуження відображених ліній лампи. Великі плавні надутості я можу осаджувати напряму молотком, а якщо вона гостра, спочатку розбиваю її бітком, а потім вже доопрацьовую молотком. Якщо б треба було охарактеризувати одним словом ремонт Ланоса, я би сказав приємно. Тут дуже слухняний метал, міцна фарба, і тому навіть от постановка форми вона відбувається дуже швидко. Хочу показати ще два аксесуари, які можуть стати у нагоді при ремонті переднього крила. Перший аксесуар – це отакий фіксатор. Тобто, якщо ви давите в край і вас виламують цю кромку, при умові знятого підкрилка, це фіксується. Можна щось підкласти або підклеїти. І потім фіксується до стійки. Тобто можна там зачепити тут за кільце. Я не буду його встановлювати, просто покажу, як він діє. І отак от воно натягується і тримає, для того, щоб його не виламувало. Потім ще один аксесуар. Отакий, для того, щоб вирівнювати край крила. Якщо у вас тут трошки підломало, отут, наприклад, є залом. Тобто це зручно навіть якщо у вас не повністю знятий підкрилок. А я продовжую ремонт.
Періодично змінюємо кут лампи і простукуємо ті надутості, які тут зайві. Головне не повертати одразу назад ті наколи, завдяки яким ви ставите форму. Тобто, якщо ви будете видавлювати її, а потім всі ці наколи назад застукувати, у вас просто знову буде з'являтися вм'ятина. Витративши буквально 20-30 хвилин, я показую, який результат ми маємо наразі. Бачимо трошки грубувату структуру в тих місцях, де я піддавлював, але форма в цілому стоїть. Наразі буду підчищати окремі ділянки. Тут, тут, де не влаштовує мене структура. Процес, як завжди, відбувається у вигляді влучання в окремі точки, в окремі наколи, яких тут, в принципі, десятки, а то і сотні. Але ця робота дуже рутинна, і тому вам все одно через мої постійні рухи не буде зрозуміло, де саме я давлю і де саме я стучу. Тому я цей процес буду продовжувати вже без камери, а вам покажу більш-менш готовий результат. Продовжуємо роботу. Для тих, хто любить порівняння, подивимось в туман. Спробуємо зробити так, щоб була якась тінь. Воно не фокусується належним чином. Бачимо, що є деякі переливи такі невеличкі. На цьому фоні навіть більше видно ось таку. І бажано піддавити ще по верхній частині. Сподіваюся, що відео для вас було корисним, а я зараз піддавлю ще пару вм'ятин, зберу, відполірую і віддам авто. Ну а нам бажаю перемоги, хай щастить, до зустрічі!